Фінансування окупованих терористами територій припинять. Зважаючи на ситуацію в регіоні, так чи інакше гроші до людей не доходять. Їх одразу перехоплюють бойовики.
До того моменту, доки території Донецької і Луганської областей будуть контролюватися всякими самозванцями, центральний бюджет не буде туди відправляти кошти. Уряд терористів фінансувати не буде, самозванців і проходімців.
Пенсії, соціальні виплати та усі пільги для жителів підконтрольних терористами територій і надалі нараховуються. А будуть виплачені, коли українські війська звільнять окуповані бойовиками території. Тим часом держава посилила соціальний захист військовослужбовців, які перебувають у зоні АТО, та членів їхніх сімей. Зокрема, уряд збільшує виплати одноразової допомоги сім'ям загиблих правоохоронців.
Зараз у тому випадку, якщо загинув військовослужбовець, виплата шістсот дев'ять тисяч. Якщо загинув працівник правоохоронних органів, то виплата сто п'ятдесят тисяч гривень. Сьогодні ми приймаємо рішення для того, щоб виплати були у всіх однакові, а саме всім шістсот дев'ять тисяч.
Розмір допомоги не залежить від того, яке військовослужбовець має звання, посаду або вислугу років, а також від виду військової служби – строкова, контрактна або за мобілізацією.